И всем привет, дорогие подписчики, с вами Sania118, сегодня буде новий відосик по Brawl Stars. І подписчики, давно вже я не записав відосики, я вже скучив за цим делом. А то були причини, якби да. <laughs> Но я думаю, що следующий тиждень вже буду пореже, почаще буду випускати відосики, просто цей тиждень був у мене перегружений, і того, короче, якось отак от. І того я вообще планував апнути 48к, а сьогодні буду апати 47к, бо якби вже сезон піджимає, треба би якби вже апнути. Я вже апнув мех на 1100, як ви бачите, я з вами апнем максимальний ранг на кольті, щоб було 1000 кубків. У мене вже буде два перса на 1000 кубків. І це вже фактично, скажімо так, максимально, куди я їх міг проапать. І потім буду то одного, то другого на 100, може на 200 апать. Так що так от. Ви ліпіть лайкосика, подпишіться на канал. Нам остається ровно одна катка. Желательно її виграти, не проиграть, бо буде обидно мені. <laughs> Я скільки прогуляв. Нам фактично що? Можна і топ-2, а можна топ-1. По суті, нам треба 11 кубків. За топ-1 це дають 10 і 5. Ну, у мене відстрік 5. А то можна даже топ-2. Це вообще даже можна спокійно. Це буде 8 плюс ще добавлять. Ну, короче, погнали в катку. <laughs> Катки будуть жорсткі. Тому що якби даже тисячі кубків може будуть проігрувати. Но я цього не хочу, тому що все так підготовив ідеально, щоб тільки одну катку виграти і все. Я тільки що на міфічну в клубному лігі, в клубному ранговому бою, блядь, в клубній лігі, не спомнив. <laughs> І вже це, скажімо так, потихоньку вже діла підробляємо, щоб вже до це всьому сезоні, щоб вже все вспіть. Думав поапать ящика на ще типа вище. Думаю, це якщо зіллю, це мені потім придеться його проапувати, вертати. А так, в планах в мене бойці покидати на 1000 кубків, тому що я, не знаю, я вам казав, ні, на мене в планах до кінця цього года не апнуть 50к. Зараз у мене 47к буде. Дай Бог, щоб було. І потім в цьому сезоні я ще не спію, мені треба до декабря. Скільки там ще днів до декабря? Ну, днів 2 до декабря. Хоча б. Ну, надо хоча б 100 кубків ще апнуть вище цього, щоб, короче, коли знімали кубки на тих, в кого тисяча, щоб хоча б ровно до 40, до 47 к вернуть. І потім, я думаю, в декабрі начну вже пушить вже по-крупному. Це мені тоді 3К останеться. Ну, може, 2 з чимось. Буду апать, да, бо я чувствую. Бо надо, знаєте, надо бойців підтримувати до 1000 кубків, то що нижче тисячі тобі ніхто кубки не сольє. А вище тисячі, да. То есть можна, в принципі, апать, апать і апать. Потім тільки цей. Як ото, тільки сезон.
Пройде тільки на тих, в кого 1000 кубків, буду знімати кубки. Це якби вже, по суті, якщо так по-старому грати, то я це вже апаю 30, другий 30 ранг. <laughs> Прикольно, да, подписчики? Ну от. Це по-старому. По-новому це максимальний ранг. О, бачиш, я почти ж апаю. Не, ну я думаю, що скажете, що ти в кустах просидів. Знаєте, лучше просидіти в кустах і апнуть, чим піти повиражатися щось, показати своє. Я його! О, бачите, я вже злякався, в мене вже все. Серцева недостача. Значить, типу, там піти допомогти може тобі? От такі, в принципі, катки нас проходять, топ-1. <laughs> Ідеально. Плюс 10 сюда. 104. Єй. Прекрасно. 15 кубків. Бубух. 47к сюда. Ай-яй-яй. Тепер на мене осталось 6 днів. Мені надо. Ну, можно 200 даже можно апнуть. Там, кстати, в магазине наш новый перс вышел. Надо буде хотя бы его затестить. Ну, давайте его затестим. Ой. Чуть не купив того перса. Мені то, ну, не, ну. Би мене про просмотри то набрало, то я б купляв би. Вай, що у нього це дньо, що типу як в Бібі. Вай-яй-яй, вай-яй. Прикольно, а що у нього ульта робить? А, ти ж і казав, що він може по воді ходити, коли він там. Бачите, так він не може. А коли він так раз і полетів. Бачите, тільки у нього атака довга. Ти мене так до нього тільки раз так. Оп, здрасте. Чи мені це напоминає, як тут, я не пам'ятаю, хтось помнить, як тут був баг на Мортіса. Типа я якось там, короче, стоїш і типа раз і перепригаєш. На стінки, на стінки. Я пробував, не разу у мене таке не. Потім я вроде бы чи пофіксили, чи що, короче, щось з тим багом стало. Отаке от. Типа він ніяк не знаєш, типу, прикольно. А, туди нельзя сходити, да? Розстроїли вони мене. <laughs> Не, прикольний перс, прикольний перс. Давайте замишляємо, як до мене в профілі. Ай-яй-яй, один на 1000, другий на 1000. Следующий у нас буде Едгар. О, я не понял, показував скін, ні? А, кстати, подписчики, я ж добив уже дві книги. Одну і другу. Мені випав ще цей скін на кольта. І недавно. Ой, не так. І недавно випав скін. Де вона? Де вона? Де вона? Де вона? Моя дорога. Якщо хтось побачить Макс, напишіть мені <laughs> в коментарях, бо я її в упор не бачу. А, ось вона. Такий скін на Макса. Хоча в мене на неї є скіни, ну. Обідно те, що падають на тих персів, на яких, ну, є. Бачите, скільки в мене на Емс. Тут Brawl Pass вроді був.
То есть, типа, є в мене <laughs> тих персів, на яких взагалі немає скінів, і туди не падає. От таке от в чому такий прикол. А це я даже ще докажу, що я недавно апнув цей. 8 минут назад апнув. Тепер бачите, тепер. Ох, який красивий профіль. Та ти що? Персик. Я реально красиво. Да. Подписчики, такий що відосик. <laughs> Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Такий він коротенький, но я думаю, мені кажется, вам більше коротенький нравится, чим довгі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім, подписчики, пока-пока.